Я вже так хотів покінчити з тою таксовкою, але все-таки вона мене не відпускає. Знаєте, от сьогодні, наприклад, п'ятниця, завтра субота, неділя, я планую 3 дня їздити. В цьому відео хочу вам розказати про свою стратегію, як я це роблю. В планах у мене заробити за ці 3 дні хоча б $1000 грязними, тобто там десь 100 баксів піде на бензин, ну і вийде $900 чистими. Це за п'ятницю, суботу і неділю. Якщо я виїжджаю от вже таксувати, в мене немає такого, що я вийду там на годинку, на дві. Якщо я вже виїжджаю, то я виїжджаю на всі 12 годин. Тобто конкретно, поки в мене там є такий лічильник годин, які я можу працювати на програмі Lyft, і от поки мене не виб'є з того, я доти додому не поїду, або поки я не зароблю там якусь певну суму, ну, наприклад, $300. Якщо я от сьогодні зароблю, я, напевно, зразу поїду додому. А якщо не буду сильно ще змучений, то не поїду. Я собі от зараз готую каву, ну, вже приготував, зараз сяду, поп'ю кави, включаю зразу додаток, і якщо щось добре злапаю прямо з дому, то починаю їхати і потім вже буду там вибирати, які замовлення брати, які не брати. Не буду заїжджати в аеропорт, тому що, як показує практика, в аеропорту переважно як заїжджаєш, чекаєш там, можеш так прочекати, блін, годину-дві, а прийде якесь замовлення за $20 в даунтаун, на які треба годину потратити. Не завжди бачу сенсу в тому. Коротше, візьму вас сьогодні з собою і постараюсь зробити це відео цікавим. Дивіться, тільки що лист мені прийшов. Останнє попередження. Штраф 300... Чекайте, де вони? О. Штраф $300. Ти тако, тобі приходять такі листи, і ти думаєш, боже мій, що я вже не так зробив? Чого в мене штраф? Типу, що сталося? Відкриваєш, а це просто скам. Це просто скам на, типу, що там якась страховка, коротше, херня повна. І таких листів тут в Америці, блін, ну реально, раніше, якось, як я тільки заїхав сюди, кожен день якась така шляпа. Зараз воно вже рідше почало приходити, але все рівно приходить. А уявіть собі, скільки людей на це ведуться і віддають свої гроші просто шахраям. Народ, заїхав зараз такий цікавий один район. Це така собі інша сторона Америки. Це є район мобільних будинків. Дивіться. Коротше, отак от воно виглядає. Ці будинки, це вони не вважаються будинками, такими, ну, будинком-будинком. Це є пересувний мобільний дім. Отак, типу, якось воно трактується. І люди всі, які тут живуть, які от є власниками цих будинків, вони не є власниками землі. Вони лише власники оцих от, так сказати, коробок. Зараз проїду ще тут. Получається, що вони просто платять оренду землі і все. Тобто вони беруть, можна сказати, беруть в рент землю, на нього, типу, як кладуть будинок, і от таким чином. Такі будинки на Zillow продаються там вообще щось по, ну, дуже дешево, там, по 40, по 30 тисяч доларів можна таке купити. Воно, в принципі, ви знаєте, я вам скажу, воно, от якщо б я був би там без жінки дитини, чисто сам, то і купити там за 30 тисяч такі будиночки, там ще оренду платити там 100-200 доларів, То, в принципі, непогано, може бути. От, бачите, <laughs> отаке, коротше, накидано. Як в якомусь. Я навіть не знаю, чим це порівняти. Такі страшні всі, якісь там обдерті в плісні будинки, вон, бачите. Таке все стрьомне, коротше, воно все таке. Цікаво, як тут з криміналом. Ну, тут, напевно, контингент живе такий собі, але ще колись давно, я пам'ятаю, я віз людину одну сюди, коротше, одного пацана, точніше, звідси забрав, я в нього розпитувався. І, а от бачите, тут взагалі перекошений, цей ганок перекосився повністю. І це, я віз, коротше, одного пацана сюди, звідси забрав, і я йому кажу, як тут взагалі, типу, жити, то все. Він каже, ні, дуже нормальний район, я тут виріс, тут я зараз до батьків приїхав, типу, з дитинства я народився, і дотепер мої батьки тут живуть. Каже, і все нормально. Ну, люди привикли, напевно. І це, до речі, біля аеропорта О'Хара. Самого більшого аеропорту, один з самих більших аеропортів в Америці. Великий, великий район, я вже їду по ньому, ну, досить довго. Якщо по карті зверху подивитися, то взагалі воно тут так мурашник виглядає. Ну, в основному, типу, я тільки що їхав, і на вигляд таке в основному мекси тут живуть. Типу, з одної сторони, якщо сам, то можна таке взяти, з одної сторони. А з другої сторони, я дивлюсь на ці будинки ззовні. Я боюсь уявити, що там відбувається всередині, які проблеми там є. Десь там, напевно, криша тече, десь там, може, якісь дирки в підлозі, десь там задуває, ще щось таке. Напевно, такий собі варіант. Ну, тобто не дарма воно коштує так дешево, там по 30. Я дивився, здається, від 30 до 50 тисяч доларів такий будиночок можна купити. Заїхав, коротше, я похавати і хочу вам зараз показати, що я завжди їм. А саме головне, чому. Коротше, це заклад називається Chipotle. Chipotle, отак воно називається. Це мій самий любимий фастфуд в Америці, тому що тут їда отака от, овочі, м'яско, і воно все не виглядає таке, знаєте, зроблене аби як. Типу, реально їш і відчуваєш, що здорова, нормальна їжа. І недорого. Наприклад, за цей bowl, це bowl називається, я заплатив, скільки я заплатив? 12 доларів. Да, 12 доларів, швидко зробили, в додатку собі замовив. І, народ, я реально рекомендую їсти це, а не, ну, не Макдональдс, там, не Бургер Кінг. Це реально нормальна, здорова їжа, я їм, зі мною все нормально. І саме головне, що дуже смачно і недорого. 4 години я вже їжджу, за 4 години грязними я встиг заробити 90 доларів. Це так і виходить 20-25 доларів в годину. Воно так буває, бувають хороші дні, бувають погані дні, буває сезон, буває не сезон. Тому я притримуюсь тої думки, що така робота, як Uber, Lyft, це не може бути постійна робота, це не може бути робота, з якою ви будете жити, з якою ви будете забезпечувати сім'ю. Тому що сьогодні є, завтра нема. Машина завтра зламалась, роботи нема. І саме гірше в цьому — ніякого розвитку. Ви тільки деградуєте і все.
Я, ну, роблю максимально все для того, щоб більше взагалі не виїжджати на Lyft, але поки що не виходить. Треба більше часу, більше сил. Ну, я йду до того, це моя мета. Більше взагалі ніколи не думати навіть про те, що мені треба виїхати десь на Lyft попрацювати. І, до речі, якщо ви все-таки хочете працювати на Uber і на Lyft, і у вас є якісь нюанси з аккаунтом, наприклад, у вас він на hold і через background check, або ще якісь там є нюанси різні, або у вас немає року стажу, або у вас є рік стажу, але Uber все рівно вас не пропускає. Отакі всякі питання я можу вирішувати. Є питання, які можу вирішити, є питання, які можу не вирішити. Тому, якщо у вас є якісь такі моменти з цими додатками, то пишіть мені в особисті, розказуйте, яка у вас ситуація, я ж вам постараюсь проконсультувати першим ділом, а далі вже допомогти.
Є мінімалка, добив все-таки. Думав, що не вийде, але зробив. $316 за сьогодні. Значить, буду вам показувати дорогу і ділитися своїми думками на рахунок цього всього. Я там недавно спілкувався з одною людиною, яка збирається переїжджати в Чикаго, і я тій людині якраз теж допомагав там з аккаунтом вирішувати там деякі проблеми. І коли я кажу, типу, що от, ну, $300 точно можна мати, то я не жартував. А ця людина каже: блін, серйозно, не може бути, типу, що ну, не вірить, коротше, що в день можна мати $300. Ну, ці $300 нелегко даються, от мої $316. Вони даються нелегко, тобто це 12 годин, це майже ніяких перерв, тільки таке поїв, один раз поїв і зараз от їду в Taco Bell. Зараз, до речі, 3:20 ранку. Їду зараз ще в Taco Bell, візьму щось поїсти. І, ну, вже замовив їду, і вдома вже з'їм і спати. А, ні, ще не спати, ще маю вам змонтувати відео. Чи можна заробляти на Uber, на Lyft? Можна. Ну, пацани в чаті моєму, до речі, є чат, там в описі є посилання на той чат. Заробляють ще більше, тому що в них є і Uber, і Lyft, в мене є тільки Lyft. Звичайно, для цього потрібна підходяща машина. Звичайно, для цього потрібен досвід. Тобто просто так, без досвіду не вийде у вас це зробити. І треба знати деякі нюанси, моменти, які прийдуть до вас з часом. Чи варто йти на Uber взагалі? Я би казав ні, не йти взагалі на Uber, Lyft, не йти працювати, тому що це безперспективна робота і дуже багато, я знаю особисто людей, яких ця робота затягує, тому що вони не хочуть нічого іншого робити. Їх просто це затягує, і вони не можуть звідти вилізти. В мене ситуація трошки інакша. Я виїжджаю чисто на вихідні для того, щоб підтримати бюджет, сімейний бюджет і все. В будні дні я займаюся іншою справою. Зараз от хочу розвивати справу по дереву, вироби з дерева якісь робити.
Є там ще деякі інші ідеї. Ну, але поки що отак. Воно мене спасає, воно мені допомагає. Всім бобра, не забудьте підписатися, хто ще цього не зробив. Пишіть ваші питання в коментарях, постараюсь прочитати і на якісь відповісти, можливо, в наступному відео.